Вітаю, шановні друзі! Розпочинаємо другу частину «Як зняти квартиру, знаходячись на програмі». Розповідаю всі лайфхаки, да, от, як я вже говорив в першій частині, був вчора на м, такій зустрічі, да, волонтерів, дуже мені сподобалось, були іспанці, волонтери, які приходили просто і брали. Вони розуміють, що ця проблема є, що українцям дуже важко зняти квартири, да, от зараз, які на програмі знаходяться, у яких нема контрактів. І вони просто приходять і самі телефонують до цих власників і намагаються зняти для наших людей квартири. Це мене просто, ну, ну, до душі вразило. Я звернувся до одні, до однієї людини, я кажу, слухай, а ти можеш, ну, тут моїм друзям треба зняти, от у них вже навіть є контракти, їм важко зняти, ти можеш допомогти їм, ну, дзвонити якось, ну, щоб ти спілкувався, от, да, от, щоб ти іспанську, да, каже, ну, каже, звісно, що я волонтер, да, якщо, але якщо ти мене попросиш, ну, просто ти звернешся до мене як до друга, от, то, звісно, я тобі допоможу. Уявляєте собі, я кажу, так, добре, я тебе попрошу, щоб ти, якщо у тебе є час, будь ласка, телефонуй. Ви не розумієте, що тут це проблема, якщо у нас інші проблеми, то тут проблема оця, розумієте, що дуже важко це зняти. Так отже, давайте зараз з вами будемо дивитися, як зняти квартиру українцям, які знаходяться на е, програмі. Розумієте? Зараз буду це розповідати, ви підписуйтесь, будь ласка, ставте лайк, це вам нічого не вартує, нехай у вас все буде добре. Е, цініть теж мій труд. Отже, ви вже поговорили про те, от, з точки зору, що ви от приходите як серйозний клієнт, так, з грошима, так? І коли вже розмова торкається, наприклад, того, як ви мені будете платити, запитує клієнт, запитує орендодавець, да, у клієнта, чи запитує іммобілярія. Іммобілярія зразу це скаже, вони зразу, ну, іммобілярія – це агентство нерухомості. От вони зразу вам це скажуть, вони зразу поставлять умови, і ви будете знати, що там таке, але все одно можна далі якось там говорити. Я би радив говорити із власниками і говорити з ними не в містах, а трошки далі, по селам. Бо, як я вже казав, село – це те ж саме, що і місто. Тут ти, якщо у тебе там якась машина за тисячу євро, ти собі спокійно поїхав, доїхав на роботу. Все. От. Або навіть ти на автобусі доїхав, тобі ще там якось за якісь пільги там можна буде взяти е, цей м, проїзний квиток.
Дійшла розмова до того, як ви будете мені платити, сеньор. От. І ось тут, коли починається ця розмова, ви, ну, моя думка, моя просто особиста думка, да, от, ви не говорите, що ви із О Н Г організації. О Н Г організації – це благодійні організації, приймаючі, які надають вам тут прихисток. Це там Круз Роха, Червоний Хрест, ну, Аксем, cear, там ті, хто у вас, там, ну, Сепаїм, Апіпакам і так далі. Те все, що у вас там по вашим регіонам, так? Ну, я би, наприклад, не говорив. Я не можу вам говорити, да, що вам робити. Але я би не говорив це. Ну, в першу чергу, я би попросив у приймаючої організації документ, який засвідчує, скільки грошей вам будуть платити. Наприклад, от в Севільї, от на сьогоднішній день е, біженцям давали такий документ, який засвідчував, скільки їм на місяць будуть платити. Е, ось такий документ в першу чергу запросити. Так? І я собі зробив нотатки, зараз буду читати. Е, говорити в першу чергу, що ви не говорите про як назву своєї організації, Сіарова чи Скуда, бо дуже часто, як тільки власник чи хтось іще там, до кого ви дзвоните, чи іммобілярія, вони чують слово там О Н Г, cear, Круз Роха, аксент там і так далі, все, вони навіть не хочуть говорити. Розумієте? Ви не говорите про це, ви говорите, що е, мені допомагає міністерство, у мене є від них певний лист, тобто у мене є допомога від них грошова, от, я буду оплачувати із цієї допомоги. Я би це говорив би приблизно так. Можливо, ви сформулюєте його трошки по-іншому, так? Далі. І у вас вже є підтвердження, ви можете його вислати. Там є всі ваші дані, все, є підтвердження цього. Це один із небагатьох ваших аргументів у спілкуванні, коли у вас нема контракту, коли у вас нема е, страховки на невиплату. Так? Є ще така річ, як страховка на невиплату. Це страхові компанії дають таку страховку на невиплату за оренду, але якщо у вас є робота. От практично кожна організація, зараз вам загальну ситуацію окреслюю, ви вже думайте, як вам це сформулювати. Майже кожна організація О Н Г, яка надає вам от програму, так, вони співпрацюють з страховими компаніями на рахунок невиплати вами. Так? Майже кожна. Я не знаю, яка у вас, да, там, ну, але це дуже, дуже розповсюджена практика. Так? Вони працюють. Тобто, Коли, наприклад, вас власник або іммобіліарія питає про те, е, типу, чи є у вас страховка на, на випадок невиплати вами? Що таке страховка на випадок невиплати, ви знаєте, да? Це коли, наприклад, ви купляєте страховку, там платите двадцять євро на місяць, наприклад, да? От, і якщо ви не можете виплатити ці кошти, от, то страхова компанія власнику виплачує це. Так? Зрозуміло. Але ще є моменти, навіть якщо ви не працюєте, є ще моменти, як за вас можуть виплатити. Але е, борг, наприклад, за оренду квартири, але це тема іншого відео, дивіться, дивіться в інших відео. Слідкуйте за каналом, ставте лайки і можемо поговорити з вами ще окремо особисто. Можете написати мені, можемо про це поговорити. Далі. Значить, практично кожна організація О Н Г працює з цими страховими організаціями. Тобто, тобто ви власнику вже можете говорити, що так, у мене особисто нема, да, от цієї е, страховки, або навіть не говорите цю фразу. Говорите, ви говорите, та організація, міністерство, яке, ну, від міністерства, яка надає мені допомогу, у них є страховка від невиплати. Так? Ну, приблизно отак можна сформулювати, да, от своє питання, да, от свій запит, але якщо ця страховка дійсно є, от ви маєте дізнатися у своїй організації, як це, от, чи це дійсно так, і тоді вже говорити це власнику. Так? Далі, далі. Е, зараз, от, е, пам'ятаєте, я казав вам в першій частині, що е, умови, умови оренди, умови оренди в Іспанії через агентство нерухомості зараз ускладнилися, тому що прийнятий новий закон. От, е, раніше як було? Наприклад, у нас в місті, от організація, да, от в якій ми були, там організація, організація cear, так, вони, е, наприклад, якщо ти знімаєш квартиру, вони могли оплатити перший місяць твого проживання, це обов'язковий платіж, да, для того, щоб ви зайшли в квартиру. Далі, послуги агенції, так, і одну фіансу вони могли заплатити, тобто майже три місячних платежі. Фіанса – це типу залог. Залог такий, да? В деяких випадках організації виплачували навіть дві фіанси. Новий закон, який вийшов, він забороняє виплачувати агенції цю фіансу. Зараз по новому закону власник квартири має оплатити цей, цей платіж власноручно в агенцію. Розумієте? А cear або Круз Роха, або інша організація О Н Г не може оплатити власнику Вони можуть оплатити тільки імобілярії по своїм, по своєму уставу, да, по тим законам, по яким вони працюють, розумієте? І це погіршило ситуацію. Як виходять з цього? Як виходять з цієї ситуації, дивимось далі. Перше. Перше. Домовляються із власником. От деякі наші е, аренд-, орендарі, вони домовляються з власником. Так? Наприклад, ось ваша організація покриває вам виплати п'ятсот євро на місяць на квартиру. Так? Але ж треба ж, ну, заплатити ще ту фіансу, якби, імобілярії. Тобто, якщо ви через імобілярію йдете. Чому я вам на початку казав, що краще зразу наперед з власником. Зразу наперед з власником домовились, це якщо найкращий варіант. Чому по селам шукати? Бо там більше власники. Розумієте, там не агенції. Але добре, зараз ми от розглядаємо, якщо це агенція, да, от агенція нерухомості. От як вирішити це питання? Ви розмовляєте з власником, да? Наприклад, і людина домовляється з ним. Каже, давай я тобі буду на п'ятдесят там, євро платити більше кожен місяць протягом року, так? Але оцей платіж імобілярій ти платиш зразу сам. Зрозуміли. Але тут є один, один дуже, одна дуже велика така пастка, да? Що в договорі про оренду, так, у вас буде стояти та сума, яку оплатить ваша О Н Г-організація, ваша благодійна організація. Там буде стояти п'ятсот. Ви не можете там, там п'ятсот п'ятдесят написати. Розумієте? Бо вам дадуть тільки п'ятсот на оренду квартири. Тобто оці п'ятдесят, якщо ви домовитесь через імобілярію, да, то це власнику треба буде платити самому туди. Отак він сам візьме і ви на словах просто домовитесь. Е, також іще один є момент. Оці, оцей договір та оці договори, по яким так можна зробити, що типу, ну, власник має заплатити, вони діють на довгострокову оренду. Якщо е, люди беруть, ну, якби оренду на дванадцять місяців і більше. Так? Якщо, наприклад, у вас одинадцять місяців, так, то я зараз не говорю точно, це треба ще перевіряти. Поправте мене, якщо ви десь будете знати цю інформацію, давайте разом її дізнаємося. Так? Тобто, якщо у вас договір на одинадцять місяців, то нібито цей платіж від власника до агенції, ну вже він не має платити, якщо це не довгостроково, до дванадцяти місяців, на одинадцять місяців. І тоді виникає питання, а cear візьме цей, цю, цей контракт, якщо він не на дванадцять, а на одинадцять місяців?
І ось е, те, що, ну, або Круз Роха, або іще, да, ну, от, наприклад, сьогодні, на сьогоднішній зустрічі, да, от ми спілкувалися з волонтерами, да, і, ну, якби всі є, е, всі є передумови для того, щоб вони взяли. Тобто проблем в цьому нема, да, щоб вони взяли цей контракт, ну, тому що, ну, може, добре, вам там на одинадцять місяців, добре, бо у вас є вісімнадцять місяців допомоги по програмі, розумієте? Тобто, на скільки місяців у вас там контракт, да, це вже не стільки важливо. Тут важливо, щоб вам виплатили ці вісімнадцять місяців, да, або подержали вас, ну, вісімнадцять місяців це разом, да, з першою і з другою фазою. Да, от. І от, ну, саме головне, щоб вам виплатили от, оці суми. Да. Тому теж майте це на увазі. Ну і, і останнє, да, це які документи ви маєте приносити своєму соціальному працівнику, дуже важливі для того, щоб ви, наприклад, могли перейти на е, другу фазу, да, е, чи перескочити, да, чи переселитися на другу фазу. Перше, це предконтракт на квартиру. Це не контракт, це просто, ну, так, такий документ, який говорить, да, от ми, наприклад, готові здати цій людині квартиру. Так, предконтракт. Так? Далі, друге. Е, ну, це у нас я зараз говорю, я не говорю, як у вас там в, ваші, в вашому регіоні. Далі, е, далі, копії всіх ваших дійсних документів. Тобто, що ваші ті вони дійсні на сьогоднішній момент. Це дуже важливо. Можуть бути недійсними і все, і тоді все йде по іншому абсолютно шляху. Далі, контракт. Контракт на квартиру. Все, після предконтракту контракт. Якщо він є, все. Все ви показали, ви навіть з контрактом у нас тут можете перескочити з нульової фази на, е, на другу зразу, перескочуючи першу фазу. Розумієте? Це дуже важливо, якщо ви приносите контракт на квартиру. Це навіть більше, ніж контракт на роботу. От у нас це більше. Контракт на квартиру – це все. Ви вже фактично влаштовані в тому місці, в якому ви, ви можете залишитися. Так? Далі. І це під, після цього, як ви контракт принесли, ви маєте своєму соціальному працівнику приносити підтвердження того, що ви оплатили от, які, ну, кожен місяць своєї оренди. Розумієте? Цих підтверджень є три. Три варіанти. Так, як мені пояснили. Перший варіант, самий надійний, який я би, наприклад, робив. Да? Це така, така формуляр, такий ви можете взяти у соціального працівника, так, який ми заповнювали. Там написано ім'я власника, його дані всі, так, і написана сума, яку, ми, яку він отримав за оренду квартири, він підписується і ви приносите це в свою організацію.
Це самий надійний варіант, на мій погляд. Другий варіант – це фактура, якщо ви по банку розраховуєтесь, так? Фактура, ви її роздрукували, пішли в банк, вам печатку поставили, ви занесли до свого соціального працівника. Третій варіант – це з, банком, з банкомата такий чек, що ви оплатили своєму власнику. Але ви розумієте, не завжди соціальний працівник знає, що цей рахунок, на який ви оплатили, що це рахунок власника. Тому краще, на мій погляд, завжди приносьте зразу оцей перший варіант, що я сказав, от такий формуляр, да, в якому власник розписується, що він отримав кошти за місяць. І отак кожен місяць ви приносите. А я бажаю вам, щоб ви зняли свою квартиру, квартиру своєї мрії в тому місці, де ви знаходитесь, там, де ви собі бажали. Нехай у вас все, все буде добре, нехай вам щастить. Замовляйте консультації. В консультаціях розповідаю, як вам пройти весь цей шлях, як вам переїхати, як отримати документи. Тобто, як пройти цей весь шлях з мінімальними втратами або якби по найлегшому шляху. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить. Підписуйтесь, ставте лайки, інтегруйтесь.